Життя біля зони обвалення. Понад 30 будинків на околицях Кривого Рогу можуть піти під землю. Поряд із селищем Жуківка багато років ведуть гірничі роботи. Нещодавно компанія-розробник цих родовищ запропонувала місцевим мешканцям переселитися, аби розширити шахтні горизонти майже під їхні домівки. Та виявилося, далеко не всі готові покинути рідні стіни. У селищі Жуківка побувала наша Яна Гончарова.
Порепані стіни, перекриті дороги та постійні перебої з водою та електроенергією. У таких умовах живуть мешканці двох вулиць селища Жуківка, що на околиці Кривого Рогу. Пані Валентина проводить нас до свого будинку, аби показати, як той повільно розвалюється на шматки.
Даже по крыльцу, подивіться, весною все робила, поглядите, опять як треснуло. Сильно крыльцо, вон, бачите, как лопнуло полностью пополам. Вот тут у нас яма полностью, мы засыпаем всяким мусором, яма просідає сильно. Теперь тут вот по стенкам, посмотрите, гляньте, вот какие трещины по стенкам, гляньте. Это я весной все мазала. Гляньте.
Шпарини різного розміру прикрашають стіни заледве не усіх 32 будинків Жуківки. Деякі з будівель в аварійному стані. 3 роки тому уся родина виїхала з цього будинку. Місцеві мешканці розповідають, люди боялися, що той завалиться. І зараз від самого фундаменту і до даху по стінам ідуть велетенські тріщини. Холодну воду та електроенергію людям подають із перебоями. Ось лагодять водогін. Цього разу жуківцям довелося чекати водопостачання майже тиждень.
Чи 12-14 раз в этом году только. Дело в том, що йде здвижка пластов, вся земля їде, труби рве.
І світ теж те саме, тому що стоїть там над обривами, там канава і стовби стоять над обривами. Дерево рядышком, воно бідне трюхне і падає на ті самі, повністю ж на лінію. І в нас немає тоді світу. І тоді визиваємо, визиваємо, і по 2, і по 3 дня, поки ми приїхали, зробили.
Стій – зона обвалення. Такі таблички оточують Жуківку майже з усіх боків. Сюди навіть не їздить громадський транспорт. Дороги пересипані, бо кожної миті можуть піти під землю.
Кто работает, значит, либо по вот этой вот закрытой дороге, пересыпанной, пешком до ближайшего остановки 246 маршрута, 3 километра фактически, либо по вот этой перерытой дороге под угрозой обвала ежедневного на техбазу тоже 3 километра пешком.
Жити біля зони обвалення мешканці змушені через кар'єрні та підземні роботи. Тут багато років видобувають залізну руду.
Ее, видать, проще на металлолом уже.
Шахта «Родина», Кіровка стали це розрабатувати ці кар'єри, і стали сильно великі взриви, і оце у нас і пішло.
Зараз найближчий кар'єр та шахта належать компанії «АрселорМіттал». Її місцеві жителі і звинувачують у своїх бідах. Голова громади наголошує, ті давно порушують їхні права і незаконно ведуть роботи вже навіть під самим селищем.
Мы утверждаем, что выработка уже идет полным ходом, несмотря на то, что под населенным пунктом Жуковка они при любых Раскладах, любых проектах, любых решениях должны сначала отселить людей, а потом только вести в выработку.
З приводу цих та інших порушень жуківці неодноразово зверталися в профільні установи, органи влади та до правоохоронців.
До Криворізького відділення поліції було написано заяву від громадян щодо порушення правил використання надр одним із приватних акціонерних товариств міста Кривого Рогу. Так, за даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 240 Кримінального кодексу України.
У компанії ArcelorMittal звинувачення відкидають. Юристи підприємства стверджують, видобувні роботи жуківцям зашкодити не можуть.
Дело в том, что там определенный пласт был еще отработан давно другим предприятием, и оно в первую очередь влияло на эти улицы. А компания ArcelorMittal еще не приблизилась к этому горизонту. Если есть наши тоннели, то они не воздействуют, то есть они в любом случае не под поселком.
Горизонти під самою Жуківкою лише планують розробляти, запевняють у компанії. Тому публічно запропонували місцевим жителям відселити їх. Кажуть, ті можуть обрати житло у місті до свого смаку, незалежно від собівартості їхніх будинків. З кожним обіцяють домовлятися індивідуально.
Мы уже провели переговоры с несколькими хозяевами домовладений. Мы говорим о том, что люди выберут себе лучшую инфраструктуру, лучшее место для проживания.
Примусово нікого не переселятимуть, кажуть у міськраді. Втім, погоджуються, що цей варіант задовольнить місцевих жителів.
З нашого боку, ми повідомили самих мешканців про те, що якщо у когось із них будуть сумніви, що яким чином вони зможуть, звичайно, до нас звернутися, проконсультуватися або звернутися за безпосередньою допомогою.
А поки мешканці Жуківки розгублені. Люди кажуть, залишати свої домівки не планують.
Ми таке строїли на віка, і дітям, і собі, все крепко, всю землю обробляли геть повністю, все наше. Дивіться, і дерево в нас стоїть, і виноградники, ну все, і погріб, ну все те, що для життя нам потрібно. А тепер будуть зносити, і вони питають нас, скільки ви хочете за то, за то. Та я нічого поки місь не знаю.
А дехто з жителів взагалі висуває зустрічні вимоги, головна з яких – зупинити усі роботи.
Прекратить работы, восстановить водоносні горизонти, восстановить природопользование, в якому ми живемо, соединення з городом, з'єднання з городом, дорогу вони пересипали. І все, до свидання, хай нас не тронуть.
Яна Гончарова, Олександр Дубина, Денис Єлисавенко. Новини 11.